Номер вісімдесят восьмий Євген Сірий, дев'яностий Олександр Школьний, головний тренер Роман Баликін, представник Даніл Баликін, тренер Мар'євич. Потапов. Потапов, Потапов із гострого кута. Яблонько. Яблонько. Проти суперник є переведення. М'яч на робочій лівій. Момент. І м'яч за А Т Л. Перехопили. Тут удвох розібралися. Яблонько із Нестеруком. Зараз Олексій, Олексій Болбот. Проти нього двоє. Олексій Болбот. Куліш. Куліш. Накриває його Ярослав Аксьонов. Відскочив м'яч назад. Цой прикриває. Цой дуже вміло м'яча, але Аксьонов вступає в боротьбу. Назад, назад перехоплене Кучеренко. Потапов. Грає Лисюк. Ще один удар. Віталій Нестерук в захисті. Фол. Фол. Сірий. Низом доведено м'яча до Школьного. Олександр Школьний. Цой не дає пробити. Підхоплює м'яча Максим Бесалов. Бесалов вривається, віддає Бесалов. Гол Рената Мірошнікова. одинадцята хвилина. Максим Бесалов вривається. Простріл. Гол Школьний. два нуль. Школьний в третьому матчі поспіль. Євген Яблонько. Аксьонов. Активно Козлов пропонує себе. Момент у нього Козлов. І третій заходить від А Т Л. Гол. Третій м'яч. три нуль. Максим Козлов.
Куліш. Перед голкіпером Болбат. Є відбір м'ячу. Передача. Віталій. Ого, Віталій Нестерук. Ще з лету Яблунько до... Бессалов. Школьний, школьний. Це його момент. І дубль школьний. чотири нуль зі стартом двадцятої хвилини спиною до чужих воріт. Зачепитися, розвернутися. Це було доведено. Назаров. Бессалов його переслідує. М'яч у Потапова. Андрій Потапов назад. Пасує Нефталія. Відпустив м'яча від себе. три в нуль АТЛ. Ну що АТЛ? Гол школьний робить хет-трик. двадцять третя хвилина. п'ять нуль. Стує, друзі, так, на цей гол. Три асисти. Хет-трик із асистів на хет-трик із голів. Зв'язка Сірого та Олександра Школьного. Зараз Кучеренко доставив Андрій Назаров. Є перший гол від Нової пошти. З носка і пробиває Лисюка цим ударом Андрій Назаров. п'ять один. двадцять. Перевів м'яча наліво. Максим Бесалов проходить. Сірий на удар вийшов. Тримає за футболку. Андрій Потапов. Фол. І жовте світло рефері покаже Андрію Потапову. Могла б, звісно. Потапов! Другий гол забиває Нова пошта на екваторі другої половини. Першим дотиком з лету вражає чужі. Залишає голкіперу Лисюк. Лисюк. Перед ним опонент, пресингуючий Потапов, але Лисюк настільки спокійно грає ногами. Горовенко, для нього шанс, удар низом і він призводить до втрати, до контратаки від АТЛ. Сірий, Сірий. Нема удару. Сірий, Сірий береться перекидати, добивання головою. Потапов захищає ворота. Зараз Віктор Цой. Цой з бровки. Простріл. Падіння. Рефері реагує на це падіння. Рефері тут. Із шести метрів. Кучеренко чи Лисюк? Кучеренко. Гол. Третій м'яч від АТЛ, від Нової пошти. п'ять три. АТЛ Нова пошта. Ще.
Болбат розіграв м'яча з центральної лінії. Ближче наблизилися суперники.